Ця книга знайомить вас з принципом оптимальності хвороби, який визначає норму або оптимальний варіант, за якого організм пацієнта використовує мінімум ресурсів свого здоров'я для якісного одужання. Основними елементами цього принципу є філософія здоров'я та хвороби, теорія оптимальних процесів, принцип оптимальності в біології та сприйняття хвороби як шляху до одужання після впливу етіологічних факторів. Книга не тільки керує стратегією та тактикою лікування пацієнтів шляхом приведення їхнього стану до оптимального варіанту, але й пропонує паралельні з оптимальністю, паралелі з оптимальністю в інших науках. Вона містить приклади застосування цього принципу на практиці, демонструючи його ефективність та універсальність. Крім того, книга досліджує, як концепція оптимальності використовується в різних галузях медичної науки та клінічної практики, надаючи всебічне розуміння її застосування в різних дисциплінах. Нова клініка може бути заснована на принципі оптимальності хвороби, що потенційно може революціонізувати підходи до охорони здоров'я. Написана для лікарів та їхніх пацієнтів, а також для всіх, хто піклується про особисте здоров'я. Ця книга є важливим ресурсом для тих, хто прагне поглибити своє розуміння передових медичних принципів та їх практичного застосування. Посилання на книгу під відео. Дякую за лайки та розповсюдження.